У суботу 11 команд з Рівненщини зустрілися, аби вже вдруге цьогоріч позмагатися в рамках стрітбольної ліги. Директор FCA West Streetball League Андрій Черненков розповідає, нині цей вид спорту продовжує набувати популярність. Попри усі перешкоди, серед учасників є і нові обличчя.
Ми всі, і я, як організатор, вдячний нашим ЗСУ, адже якби не вони, ми б не мали цієї можливості тут грати. І те, що в цьому році 11 команд, я скажу, що це здобуток, адже дуже багато людей зараз воює. Хтось, на жаль, він загинув, а хтось просто виїхав. Тому команди, вони зменшились кількісно, і дуже радісно, що є 11 команд насправді.
Як розповідають організатори, баскетбол 3 на 3 вже став олімпійським видом спорту. Гра триває від 10 до 15 хвилин, або ж доки одна з команд не набере 21 очко. Разом із тим, кожне протистояння має значення, адже учасникам нараховують бали, які йдуть до загального заліку. Краще будуть представляти область на всеукраїнському фінальному етапі ліги.
Це баскетбол, де грають гравці на один кошик 3 на 3. Чим він цікавий? В цей спорт можуть грати всі вікові групи, і дівчата, і хлопці, ветерани спорту, так і професійні спортсмени діючі, тому досить цікаво.
Серед учасників як аматори, так і професіонали. Вправність у грі показувала команда любителів «Острог і Паша». Моментами навіть вражали суддів, навіть попри те, що вибороти почесне місце в другому турі не вдалося.
Сьогодні результат нашої команди не дуже задовільний, оскільки минулого турніру, який був минулої суботи, ми показали кращий результат. Ось, але ще гра сьогодні не закінчена, тому я думаю, що ми ще проявимо себе. Всі команди сильні, тобто теж молоді хлопці, з якими ми грали. Ось ми граємо з ними на рівних, тому виділити когось дуже тяжко.
Кращі результати у команди GG. Вони посіли третє місце. Цього разу поступилися лише арматурі, за яку виступають спортсмени з БК «Рівне», та команді «Емоції». Микита Поліщук розповідає, докладають зусиль, аби довести, що гідні звання кращих.
Попередній тур для нас закінчився дуже неочікувано. Ми зайняли перше місце, тобто це було щось серйозне для нас досягнення. Загалом були тільки другі, треті місця на стрітболах. Ми вже зайшли на правах чемпіона минулого туру, тому тут ми маємо довести, що це була не випадковість, а дійсно, що це скіл, талант, це важка робота, що дійсно хлопці заслуговують на це.
Були інтерактиви і для глядачів. Розігрували сертифікати на відвідини кондитерської за найкращий кидок з різних дистанцій. А згодом розігрували призи і серед баскетболістів у конкурсі на найкращий слемданк.
Де підтримка цього хлопця?
Учасники другого відбіркового туру стрітбольної ліги в Рівненській конференції вперше грали на новому майданчику. Як пояснює Андрій Черненков, попри популярність цього виду спорту, у Рівному донедавна існувало лише два баскетбольні корти.
Ми вдячні за новий корт, який є на Щасливому. Це, можна сказати, третій корт в місті Рівному. Це радісно, але якби в нашому місті було більше кортів, ми би могли проводити в більше місцях нашого Рівного. Власне, за 70 кілометрів від міста В Луцьку є 14 кортів, де баскетбол так само він процвітає. Ми хочемо, щоб в Рівному було ще більше кортів, щоб це дійсно стало центром баскетболу в Україні.
Окрім баскетболу, на новому майданчику можна також проводити ігри з волейболу та футболу. Відкритий він для тренувань. Зокрема, його можуть використовувати баскетболісти для підготовки до третього туру стрітбольної ліги, який є заключним перед фінальним всеукраїнським етапом. Опісля у боротьбу включаться команди з Луцька, Львова та Чернівців. Тетяна Міщинська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.